Сьогодні було гучно та тривожно не лише у нас, але і у наших сусідів. Російські дрони залетіли на територію Польщі, пролунали вибухи, спрацювала ППО і, на щастя, наразі жертв немає. Чи є це сигналом для всієї Європи про ризики, наслідки, загрози та прогнози? Далі будемо говорити у нашій студії із нашим гостем Михайлом Шабановим, політологом та міжнародником. Слава Україні, пане Михайле, вітаю вас у нашій студії.
Героям слава! Доброго дня. Героям слава.
Так, ну що ж, як ви гадаєте, що означає, якщо можна так сказати, цей інцидент для безпеки Польщі? Чи є це викликом і прямою погрозою для країнів-члену НАТО, і як зараз на це реагують?
Власне, це є провокація. Зараз можна чітко сказати, що Росія фактично випробовує, ну, по-перше, основні статті НАТО на міцність, передусім це 4 і 5 стаття. Ось НАТО випробовує, точніше, Росія випробовує, відповідно, реакцію з боку країн НАТО на сьогоднішній день. І перш за все, звісно, американську реакцію, яка повинна, ну, скажімо так, визначити, промаркувати вже загальний стан Північно-Атлантичного альянсу у його здатності відбивати потенційні дипломатичні, політичні, ось і військові атаки з боку Росії. Тобто Росія, по суті, створює такий провокативний фон. Ми побачили, що це намагання, перш за все, вдарити по одному з головних логістичних хабів з постачання озброєння до України по Жешову, власне кажучи. І це абсолютно така продумана, ну, з точки зору Росії, логічна операція, ну, випробовування на міцність, в тому числі і польських ВВС, скажімо так, і здатності Польщі якось відповісти на це. Наразі ми такої здатності в тому ракурсі, в якому б нам хотілося, не побачили. Тобто Польща намагається лавіювати, офіційне і політичне керівництво, і військове керівництво каже про невідомі об'єкти, ось, які залетіли, власне кажучи, в повітряний простір Польської Республіки. Тобто всі ці меседжі, по суті, це продовження спроб наших сусідів, країн НАТО, лавіювати в ситуації відкритого військового виклику з боку Росії. В свою чергу, Росія, вона, в принципі, йде ва-банк. Вона йде ва-банк, випробовуючи, як я вже сказав, на міцність Північно-Атлантичний альянс.
Угу. Але тим не менше, Польща сьогодні тривожена, також є реакції і від суспільства, від населення. Ну і, власне, якщо говорити стосовно нас, України, як от такі подібні випадки можуть зараз вплинути на підтримку нашої держави з боку Польщі? Чи може оця ситуація бути приводом для посилення, можливо, військової допомоги нам зараз?
Ну, ця ситуація, вона, на мій погляд, абсолютно має два основних виміри. Перший вимір. Цією ситуацією скористаються дійсно проросійські сили в самій Польщі, які будуть підігрівати настрої відносно того, що треба обмежити допомогу Україні, оскільки Польща є під загрозою ударів з боку Росії, тобто таке можливо. Але я, в свою чергу, все ж таки глибинно сподівався на те, що ця ситуація, вона підштовхне наших польських партнерів і друзів до того, щоб дійсно, ну, хоча б не обмежувати ту допомогу, пропонування, власне, своїх аеродромів, своїх логістичних хабів для руху озброєння до України, хоча б не робити певних перепон і обмежень. Зараз у політичному колі, перш за все, буде оцей наратив розігріватися, власне кажучи, чи треба, чи не треба продовжувати допомагати Україні, оскільки сама Польща є, по суті, під загрозою. Це будуть робити, ну, хоча б представники польської партії Конфедерації, які відомі своєю проросійською позицією, ну, замічені передусім під час протестів, власне, так званих фермерів, власне кажучи, на кордонах з Україною. Ось тому вони будуть якраз грати на цьому політичному тлі, скажімо так. Я все ж таки сподіваюся, що загалом оцей випад з боку Росії абсолютно спланований, абсолютно продуманий. Він все ж таки підштовхне польське керівництво, ну, достатньо правих настроїв, як ми бачимо, судячи з заяв діючого президента пана Навроцького, але підштовхне до більш жорсткої позиції щодо Росії. Щодо Росії, тому що поляки повинні чітко розуміти, що загроза, власне кажучи, для Польщі, вона існує. Так само, як вона існує, в принципі, для країн Балтії. Ось вона існує для Молдови, вона існує для Румунії, власне кажучи. І для більшості, по суті, країн так званого, ну, зони радянського впливу колись. Да? А можливо, Росія мітить і далі, тому тут треба розмірковувати більш стратегічно.
Угу. А як думаєте стосовно санкцій, чи от після сьогоднішньої ситуації подумають про якісь жорсткіші методи впливу на Росію і, можливо, якісь міжнародні ініціативи проти РФ?
Ну, безумовно, міжнародні ініціативи вони будуть, перш за все, у сенсі обговорення тієї самої четвертої консультативної статті Північно-Атлантичного альянсу, де мова йде про безпеку однієї з країн, яка є під загрозою. Тобто якісь консультації, обговорення, все це відповідно буде. А санкції, ну, перш за все, ми очікуємо, звісно, посилення санкцій саме з боку американської сторони. І тут є дійсно велике сподівання, що після атаки на Польщу, відкритої атаки на Польщу, яка, ну, практично тут не приховуються наміри Росії, да? А Дональд Трамп все ж таки піде на ті самі кроки, які він озвучує вже досить довгий час. Тобто, зокрема, руйнівний, так званий руйнівний санкційний пакет Блюменталя, Грема Блюменталя, який він збирався застосувати, а так і не застосував, власне кажучи. Тому, я думаю, ця ситуація, вона підштовхне рішення Трампа, який вже, напевно, його оточення, яке, ну, більш раціонально насправді дивиться на цю ситуацію, зробить певні для себе висновки. Особливо ті, хто відповідають, власне кажучи, за вектор рішення у дипломатичних відносинах з Європою, власне кажучи. Тобто безпека Європи зараз під загрозою, по суті. Ще більш, вона ще більш активізувалася, ця проблема наразі, цю ніч.
Угу. Пане Михайло, ну і, власне, будемо так прямувати до завершення, але ще є такі запитання. Звичайно, зараз у нас такий розпочинається період осінньо-зимовий, ні для кого не секрет, що росіяни будуть активніше випробовувати свої сили, бити по енергетиці. Ну і, власне, як ви думаєте, чи є ризики, що російські атаки на Україну дедалі частіше будуть зачіпати, власне, території сусідніх держав?
Дійсно, Росія кожного року планує достатньо руйнівні удари по інфраструктурі та енергетиці України. Це не є несподіванкою для нас. Звичайно, Росія сподівається на певну дестабілізацію ситуації, передусім серед населення, але її не відбувається, власне кажучи, і це такий є добрий фактор. З іншого боку, це великі страждання для людей, це великі втрати. І дійсно, в цьому сенсі, я думаю, щоб розширити межі власної деструктивної діяльності, Росія в цьому році після цього опробування, власне кажучи, в напрямку Польщі, буде робити, ну, наприклад, у напрямку Польщі, чи то Молдови, чи то Румунії, власне кажучи, певні такі точкові удари у сенсі спрямування шахедів. Тобто мова йде перш за все про намагання вдарити по логістичним ланцюжкам постачання озброєння. Там, де Росія, ну, вважає, що такі логістичні ланцюжки є, вона буде намагатися бити. Тут багато чого залежить від реакції наших сусідів, але, на жаль, тут є проблеми. На жаль, кожна з країн, які є членами НАТО, сусідами безпосередньо, вони вважають за потрібне до останнього зберігати, ну, умовний хоча б статус-кво в цій ситуації. Хоча це фактично вже, ну, не є продуктивним від слова зовсім в цій ситуації, тому що чим більш, ну, наприклад, Польща буде лавіювати, тим більш загрозливими будуть ставати удари під час масштабованих атак шахедів, удари по самій Польщі. Ми бачимо, що близько 23 шахедів, а це велика кількість, залетіло на територію Польщі. Ми бачимо по різним паблікам, що є руйнування, є падіння цих невідомих об'єктів, але польська влада намагається якось це, знаєте, заангажувати. І, на мій погляд, це є досить така, ну, непродуктивна політика і стратегія.
Пане Михайле, дякую вам, що ви доєдналися сьогодні до нашого етеру, приділили нам кілька хвилин. З нами на зв'язку був Михайло Шабанов, політолог, міжнародник. Дякую.